Шановні колеги та студенти-першокурсники, дозвольте сердечно привітати вас із Днем університету і запросити на коротеньку лекцію до Музею історії Київського національного університету. Пропоную вам пересісти до віртуальної машини часу і зануритися у глибину століть для того, щоб помандрувати стежками історичної долі нашого вузу, починаючи з 1843 року, з року заснування Червоного корпусу, будівництва Червоного корпусу університету і закінчуючи лютим 1917 року, буржуазною революцією в Росії. Минулого року ви мали можливість прослухати першу інтерактивну лекцію з історії Київського університету. Ви можете з нею ознайомитися зараз на офіційному сервері нашого вузу. Нагадаю вам коротенько, що лекція була завершена 1843 роком відкриттям корпусу, з якого ми ведемо свій репортаж. В двох словах хотілося б нагадати коротеньку історію, передісторію виникнення нашого університету. Буквально двома реченнями нагадаємо вам про те, що наш столичний університет було засновано в 1834 році після більш ніж сторічної боротьби української наукової та суспільної еліти за відкриття в Україні вищого навчального закладу модерного типу. Перші роки свого існування Київський університет, який виник на базі Кременецького ліцею, перенесеного до Києва в 1832 році, та Віленського університету, розташовувався у тимчасово орендованих приміщеннях на Печерську, а головний університетський корпус завершили зводити щойно в 1843 році, хоча перші лекції розпочалися у ще недобудованому корпусі за рік до того. Щоб краще зрозуміти обставини будівництва приміщення Київського університету, потрібно відновити в нашому уявленні вигляд Києва 30-х-40-х років XIX століття. Фактично в Києві, окрім старовинних будівель Софіївського собору, Печерської лаври, Десятинної церкви, церков і монастирів на Подолі, будинків архітектора Шейдена, Андріївського собору та палацу, збудованих за проектом Растрелі, а також декількох здебільшого маленьких кам'яних будинків, не було жодної пристойної архітектури. Все місто складалося з міщанських хат, подібних до збереженої до наших днів хатинки Шевченка, в якій зараз розташовується музей біля Майдану Незалежності. Чудесно описав Київ 1840-х років у своїх спогадах Солтановський. Київ, якщо не рахувати церков і монастирів, був містом більш дерев'яним, ніж кам'яним. На Хрещатику я пам'ятаю тільки дві двоповерхові будівлі, поштамт і якийсь великий будинок, ще недобудований. Окрім цього, декілька кам'яних магазинчиків та ще два-три будинки між вулицею Інститутською і Миколаївською. Всі інші будівлі були дерев'яними, одноповерховими, покритими ґонтою. Старий Київ ще був обнесений муром, який починався від Десятинної церкви і тягнувся до Козиного болота, теперішнього Майдану Незалежності, з розривом біля Золотих воріт. Між Золотими воротами і університетом був пустир. На ньому стояли великі дерев'яні харчові склади, весь простір між університетом, теперішньою Житомирською заставою і оборонними валами уявляв собою гігантський пустир, поритий яругами і пагорбами. Але одразу ж після завершення будівництва Київського університету, приміщення Київського університету, вся київська громадськість була захоплена новою будівлею, такою величною, такою просторою, якої вони не бачили досі. Наскільки велике враження справляв закінчений будинок університету на сучасників, можна судити з їхніх висловлювань та спогадів. Через горби, які відігравали тоді роль складових частин фортеці, і через величні руїни церкви Святої Ірини прокладали Володимирську вулицю. Зразу ж за Золотими ворітьми дорога йшла між валів у поле. Там не було ще ні першої гімназії, ні Левашовського інституту. Посеред простору на всі боки велично розкинувся будинок університету.
Мартирій Галин у своїх спогадах також залишив захоплюючі описи краєвидів, пов'язаних з університетом. Тихий тоді був Київ, не було ні електрики, ні трамваїв, ні навіть каналізації. По боках погано брукованих кострубатих вулиць стояли білі, одноповерхові або жовті цегляні двоповерхові будинки, оточені садами, ще віяло старим козачим хутірським Києвом, по якому на провесні і аж до Святої Трійці отарами ходили прочани з усієї України в своїх мальовничих одягах. Тільки криваво-червоний університет і золотоверха Софія здіймалися над старим Києвом вгору. Будівля будівлею, однак Київський університет не зміг би розвиватися і не зміг би існувати, якби в ньому не навчалися ваші попередники, шановні студенти, першокурсники, якби в ньому не було студентів 1830-х-40-х років. Яким ж було студентство того періоду в Києві? Потрібно зазначити, що в основному студенти цих років були вихідцями із заможніших сімей. Однак навіть бідніші студенти почували себе доволі впевнено в мундирі студента університету Святого Володимира. Київське суспільство споглядало і дивилося завжди на студентів з деяким благоговінням, як на адептів науки, знань, як на носіїв передових суспільних ідей. Тому студенти мусили, були зобов'язані завжди відповідати цьому високому званню, завжди підтримувати належний рівень самоосвіти. Серед студентів 30-х-40-х років 19 століття важко було знайти людину, яка б не цікавилася помимо своєї спеціальності і ще літературою, новинками науки, мистецтва. Прошу звернути увагу на групу студентів і викладачів, зображених на цій фотографії. Ви можете побачити тут на головних уборах студентів, на окремих головних уборах студентів кокарду у вигляді знаку університету Святого Володимира. В інших студентів такої кокарди немає. Скажіть, будь ласка, хто зі студентів мав право носити кокарду і з якого року навчання? Студенти в 30-х-50-х роках позаминулого століття поділялися на дві групи так званих казеннокошних і своєкошних студентів. Казеннокошні студенти які навчалися за рахунок державного бюджету, проживали прямо тут, в приміщенні університету. На четвертому поверсі університету були університетські кімнати, в яких проживали бідніші студенти. Студенти ж заможніших родин доволі часто вдавалися до такого своєрідного способу полегшення здобуття собі університетського диплому. Вони оселялися в квартирах, в будинках професорів університету і таким чином полегшували собі навчання. Хоча треба зазначити, що цей вид корупції був в Київському університеті розповсюджений набагато менше, ніж, скажімо, в університеті Харківському, де приблизно половина всіх професорів мали у своїх помешканнях квартирантів студентів. Окремо слід згадати про національний склад київського студентства цього періоду. Очевидці згадують, що Київський університет, попадавши в Київський університет, можна було скрізь почути польську мову. Складалося враження, що університет знаходиться не в Києві, а де-небудь в Кракові або у Варшаві. Так, справді в цей період абсолютна більшість студентів Київського університету були поляками. Поляки були гарно організовані в окремі групи і комітети. Українські ж і російські студенти російської, української національності, або, як тоді говорили, малоросійські та великоруські студенти, були слабо організованими. Незважаючи на свою малочисельність, студенти Київського університету, а також найкращі передові викладачі Київського університету почали в 1840-х роках утворювати в межах нашого, в стінах нашого вузу перші українські товариства. Так, в грудні 1845-46 року виникло Кирило-Мефодіївське братство, пов'язане з іменами Гулака, Костомарова, Шевченка, Тулуба. Всі ці люди тим чи іншим чином мали стосунок до нашого з вами університету. Метою Кирило-Мефодіївського братства було створення Всезагальної Слов'янської федерації народів, федерації, в якій би всі слов'янські народи були вільними, рівними у своєму управлінні, у своїх правах. Передбачалося, що виникнення такої федерації можливе лише за умови просвіти всіх слов'янських народів. Тому основною метою товариства, братства була просвіта саме українського народу. Для цього Представники Кирило-Мефодіївського братства прагнули створити низку шкіл для найбідніших, найменш забезпечених верств українського селянства та робітництва. Відомі твори учасників Кирило-Мефодіївського братства. Це так звана книга буття українського народу, написана Костомаровим, твори Шевченка, Гулака та інших членів братства. Для шкіл, в яких викладалася українська історія та українська мова для найбідніших верств населення, було спеціально розроблено Тарасом Григоровичем Шевченком буквар южно-руський, виданий ним в Петербурзі на кошти українських меценатів, а Пантелеймоном Кулішем було написано перший підручник з української історії «Повість про український народ». Однак братство не проіснувало довго. Воно завершило своє існування в 1847 році після арештів, спровокованих доносами одного із студентів нашого університету. Найтрагічнішими були арешти Костомарова та Шевченка. Миколу Івановича Костомарова арештували 30 березня 1847 року за одну годину до початку шлюбної церемонії, котра мала відбутися в університетській церкві. Наречена та гості дізналися про арешт молодого, вже очікуючи його в стінах нашого університетського корпусу. Тараса Шевченка арештували згодом, коли він повертався до Києва з Чернігівщини, по якій мандрував, замальовуючи старожитності за дорученням Київської археографічної комісії як професор живопису Київського університету. Шевченка арештували на човні, коли він переправлявся з лівого на правий берег Дніпра. Причому Дніпро в той час розлився, і Шевченко, шукаючи переправи, надибав човен, в якому знаходилося декілька невідомих йому молодих осіб. Він їх довго ще просив, щоб вони взяли його до себе в човен, і коли аж опинився на середині Дніпра, ці невідомі виявилися жандармами Київського поліцейського управління. Вони пред'явили Шевченку ордер на його арешт і, обшукавши, знайшли в нього його вірші, нелегальні, заборонені на той час вірші. І так Шевченко був арештований і відправлений в Оренбург в солдатський батальйон. Після розгрому Кирило-Мефодій